Дякую воїнам, що рано встаю. Дякую воїнам, що світ пізнаю. Дякую воїнам, що можу ходити. Дякую воїнам, що можу робити. Дякую воїнам, що чую і бачу. Дякую воїнам за душу гарячу. Дякую воїнам, що я зараз живу. Дякую воїнам, я за Україну.
Дякую вам, воїни, за те, що захищаєте мій дім від ворожих ракет і за те, що я маю змогу жити в своєму рідному Львові. Воїни наші рідненькі, ви моя друга сім'я.
Дякуємо, що даруєте надію у завтрашній день, віру у мирне небо, щасливе життя. Пам'ятайте, з вами Бог та наші серця.
Я дякую Збройним силам України за цілодобовий захист, за те, що ми можемо спокійно жити, за те, що ми можемо ходити до школи і за повноцінне життя. Слава Україні! Героям слава!
Загарбник, який вкотре зазіхнув на наші землі, змусив нас знову згадати, що у наших жилах тече кров вільних, сильних, нескорених.
Дорогі воїни, в цей день я хотів вас привітати з Днем захисника України. Я хочу вам подякувати за те, що ви бережете Україну і відвоюєте кожен сантиметр української землі. Хочу побажати вам наснаги, волі, терпіння і побільше хороших русаків. І пам'ятайте, що перемога за нами. Слава Україні!